Прийшла до меншого брата, привела його синочка, який залишився сам. Крім батька, в нього тільки ми. Захищав Україну, пішов добровільно. І маю надію, що ця жертва, яка зараз у мене за спиною, не є марною, і що це щось змінить. І хочу, щоб ми всі пам'ятали про них, що вони віддали своє життя за те, щоб наша країна жила далі, наші люди були щасливі.
За сім літ нашої АТО ООС в нас було три ряда загиблих героїв. На даний момент наскільки це збільшилось? Ми не будемо озвучувати, скільки, много, дуже, дуже много. І дуже важко це усвідомлювати. Це мої, це мої побратими, це мої друзі, це, це люди, які мене захищали. І для нас це дуже важливо. Пам'ятати, пам'ятати.